Так, PowerMR 4.2 на 24 вольта. Трошки є проблема, бо кришку звідси не закрутиш і не обслужиш вентиляцію. Тому треба вішати на крючки, щоб була можливість потім від'єднати і зняти його легко. От така штука. Ну, монтаж просто на твердопаливний котел, то, що я хотів, щоб він працював отам. Всім привіт! Перший запуск станції. По полю вона 5,2 кВт, по інвертору однофазний 4,2 PowerMR. Не гаємо часу, перший запуск. Перший запуск прямо в прямому ефірі. Ну, заземлення, там з'єднання проводів, все це зроблено. Ну, зараз спостерігаємо. Інформативне відео для всіх, хто перший раз переживає. Основне це заземлення. Нулі, все перевірено. Ну, якимись приборами все. Зараз все живлено. Нема ніякого живлення. Перше, запуск станції. Дивимось. Ось. Перше, під'єднуємо, звісно, через запобіжники під'єднуємо акумулятори 24 вольтові в парі. Раз, два. Включили. Чекаємо, ну, пару секунд. Тобто постійний струм прийшов на інвертор. Далі включаємо сам інвертор. Поле сонячне. Бачимо запобіжники і все знято.
Так. Загорілось червоним. Загорілось. Що у нас індикатор показує? Ну, показує, що нема мережі. Якщо дозволить. Так. Навантаження нема, мережі нема. Далі. Ну, навантаження 0, показує 230 вольт. Батарея 26,4. Ну, це літій ферум. Ну, 26,3. Ну, трохи прибріхують. Ну, це літій ферумфосфатні. Також, ну, були ще куплені ще на початку війни. Це вже допрацювання. Запобіжники по полю сонячному. Раз, два. Подаємо постійний автомат по полю. Все перевірили, все полярність завели. Включаємо. З'явилося зліва сонячне поле 395 вольт. Холостий струм. О, вона змінила вже на фіолетовий, було синє. Пішов. Якщо ми бачимо, пішов заряд від сонячного поля на батареї. Ще ніяких налаштувань самого інвертора не було. Бачимо 360 вольт, це вже робоча напруга, не холостого хода. Можемо побачити, що вона видає 0,8 ампера, 288 Вт. Це зараз 2 години дня і дуже хмарна погода. Ну, це зазвичай для 5 кВт поля і схід, да. Направлений схід. От. Це нормально, бо зовсім рядом велике поле і 20 кВт, 20 кВт на південь. 20 кВт на південь. Спостерігаємо, що у нас тут. Якщо ми бачимо, 1 і 140 Вт. 1 кВт 140 Вт — це 20 кВт поле на південь. Ось 2 години дня і 15 хвилин.
От. Тобто це 300, 5 кВт 300, ну, в 4 рази зрозуміло. В 4 рази в похмуру погоду примерно все одне і те ж саме. Там 300 Вт, ну, плюс-мінус. От. Заряд акумулятора 10 ампер. Зараз, ну, ще не дозбирав. От, но основний принцип: цей інвертор повинен працювати на опалення. Ось його споживач на даному етапі, це поки що. Даний споживач під'єднаний. Далі буде контактор Wi-Fi, а зараз поки що Wi-Fi розеточка. Ну, це якщо буде поле, сонячний день і буде потужність інвертора, ну, не інвертора, а цього. Зараз чекаємо. Останнє. Що ми робимо? Подача з інвертора. Так. Є. Повинен піти до самої Wi-Fi розетки. Так. Так. Зараз подивимось, що у нас з навантаженням. Wi-Fi розетка. Так, Wi-Fi розетка чи запрограмована. Зараз ще раз спостерігаємо. Заряд іде, вольтаж є, все є. Все є. А з навантаження розетка. Так. А чому розетка не працює? Так. Так, котел стендбай стоїть, мережі нема, навантаження, бачимо, нема. І смарт-розетка ось вона тут. Бачимо, що котел на смарт-розетці не працює. От. Зараз дивимось. Була не запрограмована розетка на Smart Life, котел. Вірніше, вона була запрограмована, але Але вона, коли я знімав в обід, вона була запрограмована, бачимо, в 9:30 включатись, а в 13:40 виключатися. Було 2 години дня. І зараз повертаємось і натискаємо. Вона загорілась, воно бачимо. І чуємо, як працює навантаження на цьому. Ще раз. Просто можна виключити її. Ага. Ну, може, вона запрограмована. Зараз подивимось. Подивимось. О, ми чуємо <laughs> такий, типу радянський котел. Потужність в нього 1,5 і 3, а може і 4,5. Ну, це по цих автоматах, що стоять на ньому. Спостерігаємо. Так, є. Зараз батарея просіла, навантаження бачимо 1,62. Тобто ще треба запрограмувати саму розетку. От. Ну, а також можемо подати навантаження. Це він без мережі. Ще подаємо навантаження з мережі. Опа, з'явилось навантаження в мережі, з мережі. Є. Пішов байпас, навантаження трохи впало. 1,44 споживання будинку, не 1,62. Тобто від сонця йде. Зараз підміс іде. Тобто з мережі споживається не 1,62, а 1,41. Тобто там 200 Вт. Ну, це вечір, я спеціально не хотів на яркому потужному сонці включати. От. От такі справи. Зараз ще подивимось і запрограмуємо розетку. І покажемо, як працює цей від розетки. Ну, зазвичай я планую, що він буде працювати без мережі взагалі. Тобто мережу я виключаю ще раз. Ось ми дивимось, мережу виключили. І він буде працювати без мережі. На першому ранньому сонці і до обіду буде гріти от цей бак. Цей бак. А ввечері, якщо мені потреба буде, цей бак нагріється, він автоматично Отут такий перемикач, який можна налаштування температури, коли включатися і йому подавати на дім великий воду гарячу. Ну або твердопаливний котел. То осінню я буду старатись нагріти 500-літрову бочку за день від сонця. От. Якщо не буде хватати, то ввечері розтоплю, а вона вже буде підігріта більш-менш. Дякую за перегляд.